Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Дуже дякую вам за підписки, за перегляди, за вподобайки. Дуже-дуже дякую. Продовжуємо розвивати український контент. І сьогодні, друзі, я хотіла вам зняти таке невеличке відео про те, як я вирішила оформити горщики, вазони для своїх рослинок. Ну, так вийшло, що у нас у квартирі йде ремонт уже який рік, так як ми знаємо, що ремонти ніколи не закінчуються, так? Ми е, робили потолок, стелю, да, е, робили із сатингіпсом, вирівнювали. І ось в мене залишилось трішки сатингіпсу, і я не знала, що з ним робити, і шкода було викинути. І е, потім до мені прийшла така думка, що можна ним обробити е, вазони. І ось я знайшла, в мене є багато горщиків пустих, я взяла декілька, три, три штуки різних розмірів. Ось це найбільший, середній і найменший. Що я зробила? Я взяла цей сатингіпс, зволожила руки і просто зверху наклала на ось ці горщики. Потім у мене є камінці для акваріуму, ті, що кладуться на дно. І ось один із цих горщиків я ось так обробила ось цими камінчиками. Да, ось так взяла просто рукою і наліпила. Так як сатингіпс був ще вологий, то я е, дуже легко і просто їх в цей сатингіпс е, наклала. Потім змазала ґрунтом, ну і тут, звичайно, просто потрібно привести його в порядок. І таким чином ось у мене вийшов такий горщик. Знизу я нічого не обмазувала, тому що тут буде ставитись тарілочка. Внизу, звичайно, всередині, звичайно, потрібно гарненько вимити. І ось вийшов такий цікавий горщик. Зверху я змазала ґрунтом, для того, щоб не сипалось нічого, не осипалося. Я помазала, звичайно, ґрунтом, і воно так міцніше тримається. Ну, звичайно, можна зверху покрити ще, можливо, якимось лаком, так, чи клеєм, для того, щоб воно ще краще все трималося. Ну, побачимо, в принципі, далі. Потім цей точно так само, да, я обліпила цим сатингіпсом і вчора пофарбувала. У мене залишилися акрилові фарби, я там е, далі відео вставлю е, акрилові фарби, і я просто декілька кольорів позмішувала, і ось такого ніжного рожевого кольору вийшов цей, е, ось цей горщик. Е, цікавий, Гар, гарненько. Ну, для прикладу, що можна було б вставити? Ну, зараз візьму ось мій біркін, ну, ось так, да? Ну, горшочок, горшечок трішки більший, ось так буде, я думаю, непогано, да? Таке зелененька рослинка і ніжно-рожеве, рожевий горщик.
Тому що е, рослинки рослинками, так, але ж хочеться і поставити їх якийсь гарненький е, горшечок, да, і тим більше зроблений своїми руками. Ну, це <laughs> перший мій досвід, я ніколи в житті ще не робила сама якихось там кашпо, горщиків чи ще щось, тому мені стало цікаво, ну, я спробувала, е, думаю, в принципі, вийшло нормально. І третій, найменший, ось такий, вирішила розмалювати ось такими різнокольоровими фарбами. Ось такий. Можна тут дитині в кімнаті поставити сюди якусь кактусятку, да, або щось таке маленьке сюди посадити, що не дуже розростається. Я думаю, буде прикольно. І воно така вийшла структура, бачите, така е, рифльона, цікава. Я коли приліплювала сатингіпс, просто зволожувала руку і ось так рукою просто е, ляпала, да, і воно виходило ось такі, повиходили ніби як мазки. <laughs> Да. Ось таке, ось що в мене вийшло. Тут я мазала прямо аж і ось тут помазала. Ну, побачимо, якщо... Ну, в принципі, я і сатингіпс, да, і ґрунт, і зверху фарба, фарба акрилова. Я думаю, що вона буде триматися нормально, вона не боїться води, тому думаю, що буде все нормально. Залишилося тільки привести їх в порядок і посадити сюди якісь рослинки. Тому ось таких три кашпо в мене вийшло. В майбутньому можна буде, в принципі, ще щось спробувати. Дуже прикольно, да, оформлювати, брати, якщо якісь красиві різнокольорові чи камінчики, чи, можливо, якісь там зараз є всякі такі для поробок, да, продаються в магазинах різні красиві штучки, наклейки там і так далі. Я думаю, можна цікаве щось придумати. Єдине, що, звичайно, сатингіпс потрібно робити такої консистенції більш густої, тому що якщо він буде рідким, то він ну, буде спливати просто, буде незручно з ним працювати. Тому я його зробила так, щоб він був таким схожим, як на пластилін, щоб він гарно ліпився. Я горщики змазала спочатку, змочила водою, щоб краще він лягав на горщик, а потім вже почала намазувати сам сатингіпс. От. Ну, звичайно, руку весь час зволожувала, тому що трошки незручно. Ну, звичайно, людям, які, яким не подобається руками торкатися такої консистенції різної, да, тому що в мене, коли чоловік працює з сатингіпсом, то він не любить руками торкатися до, до цієї каші білої, ну, йому неприємно. Є люди, я знаю, в мене знайомі є, які навіть голими руками фарш не місять, тому що не подобається їм це відчуття. О, тому можна спробувати у рукавичках. Ну, не знаю, чи буде це зручно, ну, можна попробувати, якщо комусь цікаво. Тому, <laughs> якщо вам буде цікаво, можете спробувати. Я поділилася ось таким своїм досвідом, пробувала вперше, ніколи до цього не пробувала. Звичайно, можна пробувати глину. Є зараз багато, да, продається і різної глини, з якою можна працювати. Ну, я не пробувала з глини, чесно. В принципі, можна глину намішати із чимось, да, щоб вона була така більш пластична. І я думаю, в принципі, з глини також може вийти непогано, якщо, звичайно, вона не буде тріскатися.
Ну, ось так, ну побачимо. Ну, я думаю, звичайний горщик просто зверху, да, задекорований. Я думаю, нормально вони будуть стояти і все буде добре. Тому ось таке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте, діліться своїми якимись е, ідеями, да, як ви декоруєте, можливо, якісь горщики, кашпо і так далі. От, мені це буде цікаво, тому що якщо буде час, можна таким займатися, да, тому що не тільки самими рослинками, а й для рослинок. Ось, наприклад, з мене мій сингоніум, я взяла ось таку палицю, <laughs> знайшла в лісі, коли ходили, збирали гриби. От, і зробила таку підставку, але вона вже для нього мала. І, до речі, йому дуже сподобалося. Це сингоніум макрофілум. Бачите, ось тут листя було таке більш дрібніше, а коли пішов він по опорі, подивіться, які в нього ось останні вже листки величезні, бачите? От, йому сподобалося. Тому, звичайно, я цю палицю пізніше вийму і потрібно йому розробити звичайну опору. Ну, опори з моху мені чомусь не подобаються, не знаю. Деякі діляться досвідом, що вони, коріння в деяких рослин починає загнивати від таких опор. Тому і просто можна знайти таку якусь гарну рівненьку палицю, навіть в тому ж лісі, да, без кори, ось вона тут зовсім е, біла, і е, просто далі просто, ну, вищу, більшу поставити, щоб рослині було куди витися, тому що тут ще буквально два листка і вже йому не буде куди. І він почав пускати навіть он повітряні корінці, да, ось такі прикольні, ніби такі хоче завитися кром цієї опори. І, до речі, вже наперед покажу, тому що я хочу ще зробити огляд, да, моїх рослин в кімнаті, в спальні. Моя ще одна бегошка, яка, поки мене не було, трішки, ну, так, захандрила. Подивіться, вона відійшла. Бачите, є один листочок, і там ніби намічається ще один. І моя інкафая також її поставила у тепличку, і також вона в мене відійшла. Навіть ті листочки, які були прив'явші, я думала, вони відпадуть, відсохнуть, але вони себе нормально почувають, відійшли, і все з нею добре. Тому в наступному відео я покажу вам огляд наступних моїх рослинок і подивимося, що ж з цими рослинками відбувається далі. Тому дякую вам за перегляди, за вподобайки ще раз. Все буде Україна, на все добре, побачимося. До побачення.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would.
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would.
Юля, де купаєш?